Ну що, друзі, всім добрий вечір. Триває оборона нашої землі від окупанта. Триває війна, яку розв'язали кремлівські щури. Давайте подивимося, що відбувається на лінії фронту і не тільки. А перед початком підтримаємо наших героїв добрим словом. Ну і почнемо з ліквідації вертушки РФ. У Запорізькій області боєць ССО «Азов» приземлив вертоліт російських окупантів. Приземлення, правда, було жорстким, зате з вогником. Так буде з кожною тварюкою, яка прийшла на нашу землю зі зброєю в руках. Якщо ви згодні, шановні, поставте лайк і дайте розголосу цьому відео. Приємні новини тривають. За минулу добу знищено 7 складів російських військ і 2 бази. Демілітаризація пройшла в наступних локаціях. Донецьк – мінус БК, Нова Каховка, Херсонщина – мінус база, Чорнобаївка – уточнюється, Олешківський район, Херсонщина – мінус БК і база, Токмак, Запоріжжя – мінус БК, Бериславський район, Херсонщина – мінус БК, Херсон – мінус БК, Токарівка, Херсонщина – мінус БК, Білозерський район, Херсонщина – мінус БК, Макіївка, Донеччина – мінус БК. Ми на своїй землі, ми захищаємо нашу землю, забирайтеся геть. Основне зведення від Генштабу ЗСУ. На Слобожанському напрямку противник вів бойові дії з метою утримання зайнятих рубежів та недопущення наступу українських підрозділів. На Краматорському напрямку зафіксовані обстріли біля Спиртного та Іванодар'ївки. На Бахмутському напрямку ворог з танків, ствольної та реактивної артилерії обстрілював райони населених пунктів Бахмутське, Торецьк, Білогірівка, Краснополівка, Північне та Вершина. Завдав авіаударів поблизу Зайцевого, Соледара, Бахмута та Берестового. На Харківському напрямку противник обстріляв із ствольної реактивної артилерії райони Прудянка, Слатине, Розплідника, Петрівки, Коробочкиного, Мосьпанова і Замулівки. Противник проводив дистанційне мінування місцевості. На Слов'янському напрямку противник виробляв вогняне ураження з артилерії різних типів неподалік від Мазанівки, Краснопілля, Сулигівки, Карнаухівки та Вірнопілля. Російські війська, ймовірно, продовжують використовувати позиції навколо ЗАЕС для обстрілу Нікополя з протилежного боку Каховського водосховища. Російські війська провели безуспішні наземні штурми населених пунктів на південь від Бахмута і безуспішно намагалися просунутися в Лозову в Херсонській області, ймовірно націлившись на український плацдарм на річці Інгулець.
Російські та українські війська обмінялися важким артилерійським вогнем у Пісках, на думку ISW. Це свідчить про те, що росіяни навряд чи візьмуть повний контроль над Пісками. ЗСУ на півдні завдали 6 авіаударів по ворогу за останню добу. Оперативне командування «Південь». Загальні втрати ворога становлять 79 рашистів, 4 танки Т-72, 2 гаубиці МСТА-Б та арт-установка, радіолокаційна станція, командно-штабна машина, 10 одиниць броньованої та автомобільної техніки також знищені, 11 одиниць автомобільної техніки, 2 опорних пункти та склади боєприпасів у Бериславському та Херсонському районах. Остаточні втрати ворога уточнюються. Довго гаряча фаза війни тривати не буде. Генерал Марченко. Давайте приділимо 2 хвилини і послухаємо генерала, а не експертів в лапках.
Генерал Марченко Дмитро Олександрович, ви стали для багатьох людей легендою, для когось відкриттям. І вас вважають людиною, яка врятувала Миколаїв в перший раз, під час першої навали. Чого зараз ви чекаєте від можливого другого наступу росіян?
Ой, ну, давайте спочатку не я врятував, врятували бійці, люди, ті, хто чинили опір. Чекаємо те саме. По тому ж самому плану вони, блядь, хочуть піти і наступати на Миколаїв, але я хочу всіх заспокоїти, не треба їх боятися. Їм страшніше, ніж нам, вони теж бояться, і треба чинити опір. Будемо бити, будемо їх виганяти, це наша земля, ми нікого не боїмося і нікого сюди не будемо пускати.
Чому після стількох втрат ви, як бойовий генерал, в чому ви знаходите, ну, умовний секрет того, чому вони далі продовжують іти, попри те, що їх уже загинуло понад 40 тисяч?
Ну, у них обичний людський страх. Вони бояться, їх сюди загнали палками. Тому якщо ви хочете здаватися, здавайтесь. Здавайтесь, будете жити.
Скільки, як ви вважаєте, може протривати нинішня гаряча фаза нинішнього етапу війни? До чого готуватися?
Ну, я дуже, дуже рідко берусь прогнозувати, ну, але довго вона не буде.
Не буде.
Не буде довго. Не потягнуть вони, не вони її не потягнуть довго, не ми.
Тобто ви вважаєте, що ця гаряча фаза може закінчитися коли? До кінця цього року чи в наступному?
Ну, я думаю, що і саме гаряча фаза закінчиться до кінця року однозначно.
Добре. Чи є шанси у України до початку такої мокрої осені досягти звільнення окупованих територій, зокрема Херсонщини?
Ой, це дуже складне питання. Це залежить від дуже багатьох факторів. Це залежить, саме головне, це від того, чи нададуть нам ту зброю, яку обіцяли наші партнери. А коли ми будемо знати, скільки її нам дадуть, то тоді можна робити якісь прогнози. Зараз, ну, це тяжко робити ці прогнози. Але ми будемо битися з нею або без неї. Треба, ми будемо вилами їх виганяти.
Тоді фінальне запитання. Як би ви сформулювали, хто такий український солдат?
Український солдат це хазяїн на своїй землі.
Чудово. Дякую, Дмитро Олександрович. Дякую вам.
А також є ще приємна новина. Місцеві пабліки повідомляють про вибух у тимчасово окупованому Бердянську. Деталі. Район відділення так званої поліції, де попередньо стався хлопок, оточений військовими. Повідомляють, що вибух було чутно у всій центральній частині міста. Ось такі події. Друзі, разом ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!